Напевно, поки не існує жодного дня у році, коли б українці відчували більшу єдність, ніж на День Незалежності. 24 серпня – день, коли Україна, борючись сотні років до того за свою свободу, нарешті її здобула, хоча б на паперах. Це подкаст «Події з історії», який звучить саме завдяки вашій підтримці. Саме завдяки вам ми маємо ресурси натхнення для створення подкасту. Аби допомогти нам, заходьте в опис цього подкасту, де є посилання на підтримку. 24 серпня 1991 року у суботу о 10 ранку розпочалася сесія, на якій депутати Верховної Ради УРСР зібралися у залі Верховної Ради заради одного питання – акту проголошення незалежності України. Однак усе було на межі зриву, оскільки 375 з 450 депутатів були комуністи. Вони могли не проголосувати «за». До 12-ї години засідання відбувалося у звичному режимі. Годину виступав голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Оцінка ситуації в країні, залаштунки путчу у Москві. Але після суперечки між депутатами стосовно опечатування архівів сесія ризикує зірватися, тому вирішують зробити перерву. Тим часом на вулиці В'ячеслав Чорновіл агітує людей. Якщо зараз буде зірване голосування, ми повинні брати ЦК Компартії самі, на штурм. Але до цього не дійшло. Після закінчення перерви депутат Павличко вкидає у зал ідею незалежності. За кілька хвилин Кравчука питають, а чи він підтримує запропонований Павличком проект акту проголошення державної незалежності. І комуніст Кравчук відповідає: «Я підтримую». Акт проголошення незалежності напередодні у шкільному зошиті написав Левко Лук'яненко, але йому зачитати не доручають. Бо Лук'яненка сприймали як одного з наймогутніших націоналістів у Верховній Раді. Якщо акт зачитає він, комуністи будуть проти. Тож для цього обирають депутата-письменника Яворівського, і він зачитує: Акт Верховної Ради Української РСР. Проголошення незалежності України. Виражаючи волю народу України до життя в незалежній державі, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи із права на самовизначення, передбаченого Статутом Організації Об'єднаних Націй та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України, створення самостійної української держави Республіка Україна. Після виступу Яворівського до мікрофона виходить комуніст Микола Багров, перший секретар Кримського обкому Компартії, і він наполягає, якщо депутати планують висловлювати волю народу, то мають порадитися з виборцями. Рішення про вихід із Радянського Союзу, каже комуніст, має бути поставлене на референдумі. Засідання знову на межі і знову розходиться на перерву, щоб усе обдумати. Акт проголошення незалежності України постійно доопрацьовується. Найбільші суперечки точилися щодо його преамбули, адже коли пишемо слова, виражаючи волю народу, маємо провести референдум. Останню правку внесли перед входом до кабінету Кравчука, а остаточна редакція з'явилася вже перед самим голосуванням. Але до останньої миті вирішувалося, чи будуть комуністи голосувати «за».
Слова «Ставлю на голосування акт проголошення незалежності» біля мікрофона вигукує комуніст Олександр Бандурка. О 17:57 Кравчук ставить на голосування компромісну постанову. Верховна Рада проголошує незалежність, але передбачає затвердження акту на референдумі. 321 голос «за». Голосування грало роль сигнального. Це був тест, скільки комуністів погоджується на компроміс та готові проголосувати за незалежність. І тоді Кравчук пропонує голосувати за головний документ – акт проголошення незалежності України. І тоді на табло з'являється запис «За 346, проти 1, не голосували 12, всього 362. Рішення прийнято.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.